Радник міністра юстиції України, народний депутат Андрій Помазанов переконаний, усі громадяни мають право на безплатну правову допомогу. Цей аспект один із головних у реформуванні Міністерства юстиції.
Ця реформа покликана, власне, допомагати нашим громадянам України бути більш обізнаними в правовому плані, допомагати соціально незахищеним верствам населення, інвалідам, ветеранам війни, учасникам антитерористичної операції, пенсіонерам і тому подібним категоріям громадян, які не можуть самостійно себе захистити. Таким категоріям громадян ми надаємо від держави безоплатну правову допомогу.
На створення центрів юридичної допомоги уряд країни виділив 300 мільйонів гривень. Майже всі гроші підуть на заробітну плату адвокатам. За даними Міністерства юстиції, з початку року до центрів звернулося не одна сотня людей. І з кожним тижнем кількість клієнтів зростає.
Що підтверджує, що нашим громадянам, власне, особливо на місцях, необхідна така допомога від держави. І, зважаючи на те, що держава допомагає, власне, у спорах з державою, як би це не звучало дивно, але у наших громадян дуже часто виникають спори саме з державними органами, чи то пенсійний фонд, чи то фонди гарантування вкладів, чи то інше щось, якісь нюанси, пов'язані з державними органами, тобто власне, з порушенням прав громадян державними органами.
На Полтавщині працюють 4 центри з надання правової допомоги, 2 в Полтаві та по одному в Лубнах і Кременчуці. Та скоро в центрах побільшає адвокатів, зазначила начальник обласного управління юстиції Ірина Пашко.
Буде збільшено, як говорить Андрій Віталійович, адвокатів по наданню безоплатної вторинної правової допомоги. Після того, як відбувається цей конкурс, відібрані адвокати, вони заключають договори із регіональним центром по наданню безоплатної вторинної правової допомоги, потім надають дані послуги.
І так ставимо собі задачу практично вдвічі збільшити кількість адвокатів, які є нашими партнерами, які з нами співпрацюють. Тим паче, що з 1 липня ми надаємо послуги і в цивільних, і адміністративних справах, крім кримінальних, які були до цього.
До кінця року Мін'юст планує провести повне перезавантаження судової системи.